Доброго ранку, мої любі діти! Рада усіх вас вітати. Є багато країн на землі, в них озера, річки та долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Діти, пропоную вам сьогодні пограти в гру, яка називається "Україна моя батьківщина". Закінчи віршик. Я промовлятиму початок віршика, а ви спробуйте закінчення, обравши одну правильну відповідь серед картинок підказок. Починаємо гру. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься глобус, герб Вінниці, Україна. Звісно, правильна відповідь Україна. Молодці. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і вкличе в танок український кошик з первоцвітами, вінок, писанка. Як ви гадаєте? Звісно, правильна відповідь – вінок. Молодці. У піснях вона й в казках, у вінку, й на рушниках. Давній символ України називається гарбуз, сонях чи калина? Звісно, правильна відповідь – калина. Молодці. Він мостить гнізда над хатами, у теплий край літа далеко. Як зветься той цікавий птах? Ану, скажіть хутчіш. Лелека, ластівка, гуска з гусенятами. Як ви гадаєте, діти? Так, правильна відповідь. Лелека. Молодці, розумнички.
Навесні я сіяла насіннячка, доглядала квіти тепле літечко. А тепер на свято любій мамі подарую я червоні мальви, айстри, лілеї. Як ви гадаєте, що ми матусі подаруємо? Так, звісно, правильна відповідь – мальви. Молодці. Стебельце шорстка драбинка, всерединці чорна вуглинка. Пелюстки блискучі, як лак, це квітує червоний троянда, тюльпани, мак. Як ви гадаєте, що це? Так, звісно, правильна відповідь – мак. Молодці. У долині цілий день він співав дзвінких пісень. Як верба і як калина, цей птах – символ України. Тішить піснею людей гарна пташка, соловей, півень, синичка. Як ви гадаєте? Звісно, правильна відповідь – соловей. Розумнички, молодці. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Ну й гарна сорочина у Іванка. Сорочка українська, светер, сукня, вишиванка. Правильна відповідь, як ви гадаєте? Звісно, вишиванка. Молодці, розумнички. Гостей годиться хлібом сіллю зустрічати, привітним гожим словом вінчувати. Прийміть же хліб на мальовничому веселки, рушнику, кошику з квітами. Звісно, хліб подають на рушнику. Молодці.
Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуйте відгадати. Писанка, хата, герб тризуб. Так, звісно, правильна відповідь – герб тризуб. Морква, кріп і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у борщик. Ну й смачний ми зварим. Спагетті, салат, борщ. Як ви гадаєте, любі мої? Звісно, правильна відповідь – борщ. Діти, вам сподобалося грати? Молодці! А тепер пропоную вам самим вдома ще раз пограти в цю гру. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!